Курахівську або Тернівську дамбу підірвано. Про це стало відомо в день одинадцятого листопада. Ближче до вечора з'явилися відомості, що рівень води у річці Вовчій піднявся на один метр. А це значить, що з'явилася потенційна загроза для жителів не лише Донеччини, а й Дніпропетровщини. Цю інформацію підтвердив і начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін.
Цей удар несе загрозу жителям населених пунктів на річці Вовчій, як на Донеччині, так і на Дніпровщині.
Російські війська вдарили по дамбі Курахівського водосховища, щоб спричинити значні довготривалі повені. У звіті Американського інституту вивчення війни кажуть, це могло б допомогти Росії оточити українські сили на північ і південь від Курахового. Тим часом екологи говорять, в умовах бойових дій дати оцінку нанесеній шкоді дуже складно. Моніторингу на території Курахівського водосховища зараз немає, але додають, підрив дамби позначиться на селах Дніпропетровщини. Будинки можуть піти під воду за умови, якщо рівень підніметься вище позначки метр двадцять.
Великої загрози я не бачу, тому що це Курахівське водосховище, це в басейні річки Вовча, як ви знаєте, розташовано. А, вот, і а, я не, не можу допустити, що там буде якісь великі повені за этого і велике затоплення. Хоч, хоча вода в річці Вовчій буде підійматися там максимум на метр, может быть, один и два десятых метра, вот так.
Курахівське водосховище розташоване на річці Вовчій, яка у свою чергу є басейном річки Самара. Вона є джерелом водопостачання, у тому числі і для мешканців Дніпропетровщини. А через підрив дамби існує ризик погіршення якості води. На цьому зауважила екологічна експертка Тамара Кундельська.
Мова йде про органічні забруднення, стічні води. Це каналізаційні мережі, це септики, це вигрібні ями, які можуть потрапляти в річку внаслідок змиву і внаслідок потрапляння великого обсягу вод. Якщо е, руйнування Курахівського водосховища буде е, швидке, е, дуже максимально швидко буде підніматися рівень води, відповідно, ця вода буде змивати ті всі небезпечні об'єкти, які будуть знаходитися вздовж русла.
Також у воду можуть потрапити і речовини, що залишилися від ракетних обстрілів, додає експертка.
Це можуть бути паливні, мастильні матеріали, ракетне паливо або е, механічні забруднюючі рештки від е, ракет, від, від загалом від об'єктів військової інфраструктури, які були задіяні.
Наскільки мені відомо, Курахівська ТЕС уже давно не функціонує, тому не стоїть питання теплового забруднення. Це питання, я думаю, що не буде актуальне, а от питання органічного забруднення, зміни гідроморфологічних умов, тобто зміни русла, якогось обсипання берегів, воно буде стояти.
Тим часом начальник Курахівської міської військової адміністрації Роман Падун повідомив, що вода продовжує прибувати нижче за течією від греблі. Підтоплень будинків поки не фіксували, тож видихаємо. Проте очільник додав, російська армія близько трьох місяців робила спроби влучити в дамбу керованими авіабомбами.
Так нам і не вдалося виїхати і зробити обстеження цієї дамби. Вода продовжує нижче Тернівської греблі прибувати. Зв'язувався з колегами, критичної ситуації немає, підтоплених будинків поки що немає.
До речі, після підриву дамби ворожі пабліки почали розповсюджувати фейк про начебто підірвану українськими військами Курахівську греблю і демонструвати ось це фото. Увага, це фейк. На світлині інша гребля – Козаровицька, підірвана в Ірпіні якраз силами оборони України у перші дні повномасштабного вторгнення, аби захистити Київ. Тетяна Заєць та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.